Шекспір, Сонет одинадцять. Як швидко, друже, ти ростеш і в'янеш, але рис тих, хто породив тебе, ти відродити у собі встигаєш, тож іншим передай, наче себе. Тільки не млявість і душі холодність, а мудрість, розум, ніжність, доброту, не заздрість, тупість, злобу, безпорадність, а почуттів прекрасних чистоту. Природа їх збирала не для себе, не намагалась будь-кого знайти. Вона збирала все тільки для тебе. Тепер цей дар ти маєш зберегти. Якщо взірцем краси тебе обрала, зроби, щоби тобою воскресала.